Готували каштан, білий пластилін, дощечка і ніж. Поки цього достатньо. Ножем відрізаємо частинку пластиліну, натискаємо. Тепер його треба трохи нагріти. У ручках розминаємо пластилін. Коли пластилін нагріли, розкатуємо його і формуємо ковбаску. Кладемо пластилін на дощечку, долонькою притискаємо і катаємо взад-вперед, притискаючи долоньку до дощечки. Розкатуємо ковбаску. Коли ковбаску розкатали, її треба трохи притиснути. Долонькою притискаємо, розчавлюємо. Але не перестарайтеся трошки. Так. І тепер, щоб зняти, можна трошки ножиком. Так, є. Беремо каштан і прикладаємо. Це в нас знизу хвостик в равлика і зверху формуємо його голову. Притискаємо пластилін до каштану. Так, треба нашому равлику зробити очі. Для цього нам потрібен пластилін чорного та коричневого кольору. Почнемо з коричневого. Відрізаємо шматочок. Ділимо, нам потрібно два невеличких шматочки. Ось такий, навіть можна трохи менше. Два. Коли пластилін нагріли, розкатуємо його і формуємо ковбаску. Кладемо пластилін на дощечку, долонькою притискаємо і катаємо взад-вперед, притискаючи долоньку до дощечки. Розкатуємо ковбаску. Коли ковбаску розкатали, її треба трохи притиснути. Долонькою притискаємо, розчавлюємо. Але не перестарайтеся трошки. Так. І тепер, щоб зняти, можна трошки ножиком обережно піддіти. Так, є. Беремо каштан і прикладаємо.
Це в нас знизу хвостик в равлика і зверху формуємо його голову. Притискаємо пластилін до каштану. Так, треба нашому равлику зробити очі. Для цього нам потрібен пластилін чорного та коричневого кольору. Почнемо з коричневого. Відрізаємо шматочок. Ділимо, нам потрібно два невеличких шматочки. Ось такий, навіть, можливо, можна трохи менше. Два однакових шматочка. Один і другий. Порівнюйте їх, щоб вони були однакові. Можна на ощуп пальчиками. Так, формуємо дві кульки. Кульку поклали шматочок пластиліну на дощечку і по колу долонькою проводимо. Сформували кульку, можна пальчиком, притискаючи. Також кульку можна формувати долонька в долонці. Так, і пальчиками завершили гарну форму. Є дві кульки. Тепер чорний пластилін. Відрізаємо знову два шматочки вже ще меншого розміру. Один, два. Якщо на дощечці у вас брудно, трошки ножиком можна зчистити дощечку. Так, ці два кружечки також формуємо кульки пальчиком. Так, це будуть очі в равлика. Беремо коричневу кульку, притискаємо з однієї сторони і з іншої. І робимо зрачок, чорний пластилін, чорну кульку. Раз, і на друге око два. Ось такі у нас гарні очі вийшли. Можна зробити ротик. Ротик візьмемо помаранчевий або червоний, який тобі подобається колір. Відрізаємо шматочок пластиліну. І розкатуємо знов ковбаску.
Так. Тепер ковбаску ми закручуємо у кільце. Ось таке кільце в мене вийшло. Наче бублик, буква О. Ось так гарно прикріпили. Такий равлик у мене вийшов. Равлику не вистачає ріжок. Ріжки можна зробити з спагетті шматочків або з пластиліну. Я зроблю з пластиліну. Знову чорний пластилін мені потрібен. Відрізаю шматочок. Вперед, назад, вперед, назад. Можна пальчиком, тому що ковбаска у нас тоненька. Пальчиком прокатуємо з усіх сторін і посередині, і з країв. Так, ковбаска готова. Завертаємо її, складаємо навпіл і прикладаємо до голови равлика. Закрутимо йому ріжки. Зверху завернемо трошечки. І інший ріжок. Равлики люблять повзати по листочках, тому давай посадимо його на листочок. Притискаємо до листочка.